Пересічень був важливим торгово-ремісничим центром. Тут був знайдений срібник Володимира, монети, візантійські амфори, що свідчить про розвиток торгівлі в місті. Про високий рівень ювелірного мистецтва та духовної культури свідчать знайдені тут натільні хрести і енколпіони. Знахідки князівських і церковних свинцевих печаток підтверджують зв'язки з владою. Окрім цього, виявлена велика кількість прикрас – фібули, браслети, намиста та інструментів – ножиці, ножі, цвяхи. Саме ремісництво і торгівля відрізняють міста від сіл. На території Китаєва працювали ремісники. Тут виявлено велику кількість слідів металообробки, виробничі споруди, горни. Вперше на знахідки з Китаєва звернув увагу археолог Самоквасов, який під час роботи третього археологічного з'їзду розкопав тут декілька курганів. Але про це в наступному відео.